Казка про шевця Віника, смерть, золотий перстень і долю. Лірник Сашко. Жив був у нашому селі Сабадаші, недалеко від Бузівки, через річку від Зеленого Рогу, якраз навпроти хати Кривої Ганьки, через межу від попа, бідний чоловік Тимохтей. Всього багатства у нього було – коник, корова та й руки роботящі. Жив він собі з жінкою, любив її, а тут Бог послав йому дитину – сина. Покликав Тимохтей повитуху, а та, як ішла до них у хату, то заглянула з надвору у віконечко. А як подивитись у вікно, коли дитина народжується, то можна побачити долю цієї дитини. От прийняла повитуха немовля, скупала його, а від грошей відмовилась. Тільки сказала: «Нічого мені не платіть, а лиш покличте мене на весілля, коли цей хлопчик женитися буде. Хай яка я стара, немічна буду, а все одно покличте». Поніс Тимохтей сина до попа хрестити. А перед тим був з попом за межу посварився, то піп вирішив Тимохтею відомстити і назвав хлопця Віником. А кажуть, як назвеш людину, так вона і проживе. Хоча батьки кликали хлопця Веніаміном, а як був віником, то й жив віником. Перший штукар і жартун був на селі. Щось як вигадає, як устругне, то хоч стій, хоч падай. Бува, сусіда їде з поля, сіно везе, то віник і кричить за тину: «Дядьку Іване, у вас он колеса крутяться!» Той і стає подивитись, що там крутиться, а віник сміється, аж качається. Або хтось спішить на ярмарок, та віник біжить за ним вулицею та гукає: «Ой, дядьку, стійте, стійте ж!» «А чого тобі?» – спиняє той коней. «Та ось у вашого воза дишель довгий, та я біжу, щоб об ваш дишель почухатись». А чухала б тебе лиха година, як я поспішаю, а ти мене задурно спиняєш. Що вже батько вінику не робив, що вже не сварив, що вже не бив, усе йому смішки та жарти. Вирішив батько віддати хлопця в науку, щоб якогось ремесла навчився. Віддав до коваля, віник втік. До стельмаха, до кушніра, відусіль віник втікав. От тільки від шевця не втік. Буду, каже, шевцем. Бо ж відомо, що шевці люди веселі, і в чоботах їхніх люди краще танцюють, як босі.
Вивчився віник, почав людям чоботи шити, та все жартуючи. Але швець з нього був такий собі, бо біда одна не ходить. Жарти жартами, але ще й пити почав. А що пив він не часто, але багато, і то лише сім днів на тиждень, толку з його роботи було мало. Збудував йому батько хату на оділлі з краю села, так він і жив сам собі. Якось однієї осені була сильна гроза. Грім, блискавка, вітер, листя обриває, дощ в шибку тарабанить, сидить собі віник при каганці, грубку топить, і старої шкіри по столи морщить. Коли це раптом у двері стукає хтось. Відчиняє віник, на порозі бабця стоїть, чорною хусткою запнута, мокра, як хлющ. Віник і тут пожартував. Ого, бабцю, та хіба ж годиться під дощем купатися восени? Літом купайтесь. А проте завів бабуню в хату, до грубки посадив, дав рушничка витертись. То що, бабуню, може, горілочки вип'ємо трошечки, щоб зігрітись? Питає віник. Вип'ю, каже бабуся. Налив віник чарочку старенький, оселедця закусити знайшов, цибульки, далі сам з неї ще випив. А знаєте, яка в шевця горілка? Так отож. Бабуня горілочки хильнула, зігрілася, розімліла коло вогню, а далі, ну, співати і танцювати. Ой, чук шкарбундрав, козак з дівки перстень зняв. Натанцювалися, наспівалися, сіла спочити та й каже. Знаєш, хлопче, кого ти пригрів, нагодував та напоїв? Я смерть твоя. Але що ти такий веселий і гостинний хазяїн, то дам я тобі відстрочку. Живи. Але прийду по тебе, коли женитися будеш. Віник хоч і злякався, але ж тут таки і придумав штуку. А що, пані смерть, невже таки від тебе і сховатись не можна? А якщо я всі двері вікна зачиню і в скриню сховаюсь, то невже ти до мене доберешся? А доберусь, сміється смерть. Я у будь-яку шпаринку пролізу. А ну, покажи. Ну, куди пробратися? Питає смерть. Та хоч би у цю пляшку з-під горілки. А горілку вони вже давно вицмулили, пляшка порожня стоїть. Смерть туди скочила на стіл і зробилася така довга-довга, тонка-тонка, як мотузка, та й давай у пляшку сотатися. І скрутилася на дні у кільце. А віник схопив пляшку, качаном заткнув, шкірою замотав, дратвою обв'язав, смолою засмолив та й так міцно, що смерть і не вилізе.
Побіг та й у хаті пустій під припічком закопав. Після того віник пити горілку кинув. За роботу гарно взявся, і справи у нього на краще пішли. Став він чоботи найкращі в усій окрузі шити. Навіть сам пан Потоцький у нього чоботи замовляв. Правда, платити за них не платив, а так забирав. А що ж, панське діло таке, людську працю забирати, а грошей не дати. Зажив віник добре, забагатів. А в цей час на світі білому ніхто не вмирає. Навіть старі і немічні, ті, хто себе смерті просить, благає, вмерти не можуть. Пропала смерть на землі. Пора вже вінику й женитися. Висватали йому дівчину, Галею звали. От уже рихтується весілля, смажать, шкварять, шишки печуть. Коли це через село їде панок конем. Під'їхав до тину та й просить водички напитися. Галя йому й винесла. Напився він та й питає, чиє це весілля має бути? Галя каже, моє. О, яка ж ти дівчина добра, та й невістка гарна будеш. А чи маєш ти персня золотого до вінчання? Ні, не маю. За те, що ти така добра до мене, я тобі відкрию одну таємницю, каже панок. Отам, з краю села, у пустій хаті під припічком скарб закопаний. Відкопай та й знайдеш перстень собі. Сказав та й поїхав. А не просто панок був, а помічник смерті. Назавтра поїхав віник на базар у Жашків, а Галя побігла, відкопала пляшку, дратву розв'язала, шкіру розгорнула, а в пляшці перстень золотий. Аж міниться. Розбила Галя пляшку, перстень до бола, на пальця вдягла. От уже сидять гості за столом, гуляють, молодих вітають. Аж тут і бабця повитуха йде, покликали її, не забули. Прийшла вона сюди-туди по господі і наказала, щоб криницю у садочку шкірою затягнули і гвістками забили. Гуляє весілля в селі, на пальці молодої перстень виблискує, добре всім, а віник світом нудить. Все йому місце не сидиться, все хочеться з тої кринички води попити. Ні пиво, ні вино йому не йде, та вода йому солодшою від меду здається. Не втерпив віник, одвихнувся якось, побіг до кринички, а там після дощу шкіра набрякла, прогнулася, і в ямці трошки води зібралося. Нахилився віник до тієї калюжі, сьорбнув раз, другий, та й захлинувся.
Надбігли люди, Галя плаче, бабуня повитуха руки ламає і приказує. Ай ж бачила, що він на весіллі в криниці утопиться, уже ж і шкірою забили. Та, видно, від долі не втечеш. Аж раптом віник, як засміється, як зарегоче, як закашляється, так з нього вся вода і вилетіла. А він сидить у калюжі, утирається та й сміючись, каже: ото я вже зовсім з життям попрощався та згадав, що пану Потоцькому не встиг одного чобота дошити. Та як же він, бідний, в одному чоботі без халяви ходити буде? От така доля на світі буває. Хто живе весело, той і у вогні не горить, і у воді не тоне.
Друзі, ви можете віддячити нашим захисникам і захисницям, долучившись до будь-якого перевіреного збору коштів на Зе Ес У, наприклад, за посиланням у першому коментарі.